Я думаю, що в нього є шанс стати найпам'ятнішим представленням продукту в історії. У нього є шанс. Автомобіль, який повністю відрізняється від усього, що Tesla робить зараз. Він порушує всі правила щодо того, яким має бути автомобіль, але має потенціал стати домівкою. Звучить божевільно, але Ілон Маск, як повідомляється, представив будинок на колесах Tesla у своїй останній розмові, стверджуючи, що він вийде на початку наступного року за ціною всього 9 990 доларів. О боже мій, це здається неможливим, враховуючи, що навіть найдоступніші моделі Tesla коштують понад 30 нуль доларів. Однак, як повідомляється, Ілон Маск упевнений, що Tesla розробила цей автомобіль менш ніж за 10 нуль доларів і що кожен зможе зробити замовлення у 2026 році. Генеральний директор Tesla, як повідомляється, сказав, що він виношував цю ідею вже давно, ще з тих пір, як жив у маленькому будинку в Техасі, який йому дуже подобався. Але Ілон Маск за своєю природою більш амбітний. І він хоче, щоб Tesla досягла ще більш божевільних результатів. Будинку, який можна перемістити куди завгодно, автомобіля, який є домом, і будинку, який є автомобілем, автофургон Tesla. Це саме те, що викликає ажіотаж напередодні майбутніх зборів акціонерів Tesla. Отже, що ж нового в автофургоні Tesla? Як Tesla може досягти такої ціни, які технології роблять це можливим? Давайте зараз заглибимося. Що ж таке автофургон? Уявіть собі автофургон як свій будинок на колесах, не просто фургон з ліжком позаду, а повноцінний автономний житловий простір, який їздить куди завгодно. На відміну від буксированих будинків на колесах або причепів, будинок на колесах поєднує кабіну водія та житлове приміщення в один цілісний блок, тому ви можете буквально перейти з місця водія на кухню, не виходячи на вулицю. Вони бувають усіх форм і розмірів. Деякі затишні та компактні, ідеально підходять для самотніх мандрівників, а інші нагадують невеликі апартаменти з диванами, повністю обладнаними кухнями та навіть душовими кабінами, що ідеально підходить для сімей або груп друзів. Коротше кажучи, автофургон – це повністю обладнаний мобільний будинок, зазвичай більший і комфортніший, ніж звичайний кемпер. І технічно, як тільки кемпер включає все необхідне спальне місце, ванну кімнату, кухню та електроживлення, він отримує назву автофургона. То чому ж так багато людей переходять на цей спосіб життя? Що ж, давайте подивимося правді в очі: купівля будинку в США сьогодні коштує цілий статок. Для одних будинок на колесах – це доступна альтернатива. Для інших це спосіб відірватися від щоденної рутини та знову з'єднатися з природою. Але ось у чому заковика. Традиційні будинки на колесах працюють на бензині або дизельному паливі, що робить їх шумними, дорогими в споживанні та далеко не екологічними. Саме тому Tesla бачить тут величезну можливість. Повністю електричний будинок на колесах може змінити все. План розвитку автофургона Tesla, що насправді всередині.
Добре, давайте будемо відвертими. Будівництво абсолютно нового автофургона з нуля було б кошмаром для Tesla. Це зайняло б час, гроші та робочу силу. Справжнє виробниче пекло, як сказав би Ілон Маск. Так, а Tesla так не працює. Натомість Tesla обирає розумніший шлях, перетворюючи існуючу платформу на щось зовсім нове. А ця платформа Tesla Semi-Truck. Як колись зазначив Ден Прістлі, напівстарший менеджер Tesla, ми можемо відправляти водіїв на кілька днів поспіль, розширюючи мережу зарядних станцій. Цей один рядок багато про що говорить. Tesla явно планує перетворити Semi на спальну кабіну і не просто кинувши матрац за водійське сидіння. Зрештою, це ж Tesla. Очікуйте чогось набагато амбітнішого, чогось ближчого до повноцінного електричного автофургона. За словами інвестора Tesla Сойера Меріта, в ефірі X він заявив: «Гаразд, це друге покоління, саме та версія зі спальним місцем, про яку згадував Прістлі, Tesla Semi зі значними оновленнями інтер'єру. І це має сенс». Чому б не перетворити масивний надефективний електричний тягач, який вже використовується такими компаніями, як PepsiCo, Walmart та Costco, на футуристичний розкішний будинок на колесах Tesla? Semi вже має 1500 кінських сил, запас ходу 500 миль на годину та великий салон. Все, що йому потрібно, це перероблена кабіна, яка замінює вантажні перевезення повним комфортом міні-квартиру на колесах, що повністю працює на електриці. Насправді це не перший раз, коли Tesla натякає на поєднання способу життя з мобільністю. Пам'ятаєте концепцію кіберкемперу для Cybertruck? Автофургон Semi чудово вписується в це ж бачення. Чиста енергія поєднується з комфортом і пригодами. Поточний Tesla Semi, хоча й вражає, має своїх критиків. Інтер'єр надто мінімалістичний, а центральне водійське сидіння, хоча й футуристичне, не ідеально підходить для тривалих поїздок або бокового огляду. Автофургон Semi міг би все це виправити, додавши розкішне оздоблення, місце для зберігання речей, спальну капсулу та, можливо, навіть компактну кухню та ванну кімнату. Цікаво, що компанія з виробництва аксесуарів Jowua вже уявила, як може виглядати такий автофургон Tesla Semi. Натхненні презентацією виробництва 2022 року їхні рендери показують елегантний висококласний електричний будинок на колесах з фірмовим мінімалістичним дизайном Tesla, але з усією функціональністю сучасного будинку. А ось і головне, розміри Tesla Semi вже ідеально відповідають більшості будинків на колесах класу, а приблизно 6 метрів, 22,7 см завдовжки, 2,4 см завширшки та 4,1 метра заввишки. Іншими словами, це не просто можливо, це практично. Якщо Tesla справді піде цим шляхом, автофургон Semi може стати наступним великим стрибком, перетворивши робочу вантажівку компанії на найчистіший, найтихіший та найвисокотехнологічніший будинок на колесах, коли-небудь побудований.
У той час, як інші автофургони повністю обладнані житловими приміщеннями, такими як розкладні ліжка кухні, ванні кімнати та робочі місця, автофургон Semi також врахує ці функції та потенційно виконуватиме їх ще краще. Tesla завжди приділяє велику увагу дизайну інтер'єру. Салон майбутньої версії зазнає значних змін. Команда Tesla додасть міні-розкладне ліжко в задній частині салону після регулювання положення водійського сидіння з центру вліво, як і в інших вантажівках. Звичайно, вантажівка Semi також може похвалитися значною перевагою у чудовій продуктивності. Потужність та запас ходу Semi, які є провідними в галузі серед електричних вантажівок, є важливими для перевезення великих вантажів та дозволяють додавати додаткові зручності. Наразі підтверджено, що вантажівка Semi має споряджену масу менше 20 0 фунтів з акумуляторною батареєю ємністю 800 кВт годин, що дозволяє їй проїхати 500 миль на одному заряді зі споживанням енергії 1,7 кВт годин на милю. Найважливіше те, що загальна повна маса автофургона може сягати 82 0 фунтів, що досить вражаюче. Однак, щоб різко знизити виробничі витрати на версію напівпричепа на колесах, Tesla повністю скоригувала характеристики продуктивності. По суті, для автофургона запас ходу в 500 миль не потрібен, оскільки він не використовується для щоденних доставок. У багатьох випадках йому потрібно лише доїхати до фіксованого місця та паркуватися там місяцями, що робить більший запас ходу менш важливим. Тому, щоб досягти чуток про ціну в 9 990 доларів, Tesla, як повідомляється, використала для автофургона Semi акумуляторну батарею ємністю 200 кВт годин, що обмежує його робочий запас ходу до 290 миль. Це дозволяє автофургону бути значно легшим і допомагає збалансувати вагу внутрішніх зручностей та обладнання. Автофургон Tesla з повною вагою 40 0 фунтів вважається достатнім для підтримки потужної продуктивності. Однак, залежно від використання, Tesla може знизити вихідну потужність, щоб підвищити довговічність компонентів та зменшити знос шин, що цілком логічно, враховуючи характеристики транспортного засобу, призначеного для тривалих поїздок та використання. Наразі Tesla Semi працює на низьковольтній архітектурі 12 та 24 вольт, але очікується, що версія автофургона перейде на 48-вольтову платформу, як раніше згадував Ден Прістлі. Це оновлення не лише допоможе зменшити масу проводки, але й підвищить енергоефективність, прокладаючи шлях для стабільної роботи широкого спектру преміальних електричних пристроїв у просторі автофургона. Насправді, переобладнаний на автофургон Tesla Semi має величезну перевагу завдяки своїй потужній акумуляторній системі, яка достатньо потужна, щоб живити всі житлові зручності без потреби в допоміжному генераторі, від якого завжди залежать традиційні дизельні вантажівки. Це головна відмінність, оскільки автофургони з двигунами внутрішнього згоряння не тільки створюють шум і вібрацію, але й викидають значну кількість вуглекислого газу, що суперечить філософії сталого розвитку, якої завжди дотримується Tesla. Крім того, Tesla добре відома своїми продуктами для відновлюваної енергії та накопичення енергії, такими як Powerwall, PowerPack та Megapack.
Під час перетворення напівпричепа на будинок на колесах ці технології можна повною мірою використовувати. Інтегрована система Tesla Powerwall всередині діятиме як резервна міні-електростанція, забезпечуючи стабільне енергопостачання для всього бортового обладнання від кондиціонера та електричної плити до іншої побутової техніки. Крім того, встановлення сонячних панелей або навіть сонячного даху Tesla на даху автомобіля дозволить автофургону виробляти власну електроенергію з сонячного світла. Протягом кожного дня, проведеного в дорозі, автомобіль слугуватиме як курортом, так і мобільною електростанцією, що допоможе заощадити кошти та захистити навколишнє середовище. Важливо пам'ятати, що Tesla Semi сам по собі вже є однією з найекономічніших вантажівок у транспортній галузі. Для поїздки на 200 миль Semi коштує лише близько $80 за електроенергію, що значно менше, ніж $142 за дизельне паливо. Ілон Маск якось сказав: «Гаразд, але якщо ви любите гроші, то я рекомендую використовувати Tesla Semi». Зрозуміло, що з додаванням сонячного даху експлуатаційні витрати стануть ще нижчими. Користувачі можуть зупиняти транспортний засіб будь-де від незайманих пляжів до тихих густих лісів і все одно мати достатньо електроенергії для роботи сучасних приладів, не турбуючись про пошук джерела живлення чи палива. Однак найбільшою проблемою для Tesla Semi наразі залишається обмежена мережа мегазарядних станцій. Будівництво цих зарядних станцій вимагає високих витрат та спеціалізованої інфраструктури, що може ускладнити для власників автофургонів Semi пошук швидких зарядних станцій під час поїздок на далекій відстані. Саме тоді на допомогу приходить рішення із сонячним дахом, що дозволяє автофургону повільно заряджатися за допомогою сонячної енергії під час тривалих зупинок, створюючи справді самодостатній спосіб життя. Окрім енергії, підключення до інтернету також є життєво важливим фактором сучасного життя. Деякі люди вважають, що життя в автофургоні означає ізоляцію від зовнішнього світу, відрізаність від новин чи спілкування. Але з автофургоном Semi цього явно ніколи не станеться, адже поєднання Tesla та Starlink є ключем до стирання цієї межі. Starlink тепер досяг глобального покриття, забезпечуючи високошвидкісний супутниковий інтернет скрізь навіть у найвіддаленіших районах. При безпосередній інтеграції в систему автофургона Tesla Starlink не лише дозволяє користувачам отримувати доступ до мережі та працювати віддалено, але й допомагає керувати розумними пристроями, використовувати GPS-навігацію, дивитися фільми онлайн та отримувати оновлення програмного забезпечення по бездротовій мережі. Все відбувається плавно, без обмежень географічним розташуванням, що робить життя в дорозі зручнішим, ніж будь-коли раніше. Завдяки поєднанню чистої енергії передових накопичувачів енергії та супутникового зв'язку, автофургон Tesla Semi відкриває абсолютно нову еру для довгострокових подорожей та проживання. Замість того, щоб бути просто ігровим транспортним засобом, він може стати гнучким житловим простором, пропонуючи повну незалежність своєму власнику. Більше не потрібно шукати заправки, турбуватися про те, що закінчиться заряд, і більше не потрібно бути обмеженим слабким інтернетом. Tesla справді вирішила три найбільші перешкоди для сучасного кочового способу життя.
Звичайно, Tesla може випустити кілька різних версій, базову версію з меншим акумулятором і меншою кількістю автоматизованих функцій, щоб знизити ціну до $9 990, і високоякісну версію з усіма інтегрованими технологіями, яка може коштувати до $50 0. Однак навіть за високою ціною напівпричіп все одно буде значно дешевшим, ніж багато розкішних дизельних автофургонів від традиційних брендів, ціна яких часто перевищує $100 0 і все ще коштують тисячі доларів щорічно на пальне та обслуговування. Окрім великогабаритної версії напівпричепа, Tesla також розширює своє бачення на сегменти менших транспортних засобів. Зокрема, є два потенційних напрямки розвитку: кемпер Tesla на базі Cybertruck та автофургон Tesla Mini на базі фургона Tesla. Cybertruck з його 1,8-метровою платформою та понад 1,2-метровою платформою завширшки можна поєднати з наметом Basecamp вартістю $3000, щоб створити короткочасний кемпінг. Однак експерти вважають, що цього простору недостатньо, щоб перетворити Cybertruck на справжній будинок на колесах. Деякі концепції, як от раніше анонсований Cyberlander з його багатоповерховою складною конструкцією будинку, звучать дуже привабливо, але насправді можуть бути непрактичними, оскільки рама платформи вантажівки може бути недостатньо міцною, щоб витримувати тривалі важкі навантаження. Таким чином, Cybertruck залишається найкращим варіантом для коротких поїздок, а не для тривалого проживання. Натомість шлях розвитку фургонів Tesla є набагато практичнішим. Ілон Маск згадав про цей проект на нещодавніх зборах акціонерів, натякаючи на плани випуску серії електричних фургонів, які використовуватимуть ту ж платформу, що й Semi. Якщо це стане реальністю, фургон Tesla цілком можна буде модифікувати в міні-будинок на колесах або кемпер, що підійде для окремих осіб або пар, які шукають гнучкі умови для подорожей. З очікуваною довжиною близько 225 дюймів, висотою 85 дюймів та шириною 80 дюймів фургон Tesla може мати достатньо місця для облаштування спальної зони, міні-кухні та невеликого робочого місця. Можуть з'явитися три варіанти: вантажний фургон, пасажирський фургон та кемпер. У версії кемпера інтер'єр може включати поворотні на 180 градусів сидіння, підлогу зі штучного дерева, полиці для зберігання речей, розкладний обідній стіл та інтегровану розважальну систему Starlink, достатньо для розміщення двох осіб для тривалого проживання. Найбільшою проблемою для кемпера залишається обмежений простір, але завдяки розміщенню акумуляторного блоку під підлогою та легкій 48-вольтовій архітектурі Tesla може повністю максимізувати внутрішній простір. Загалом розширення в сектор автофургонів та кемперів є сміливим, але логічним кроком у довгостроковій стратегії Tesla. Оскільки сучасна тенденція до кочового способу життя продовжує зростати, такі продукти, як напівавтобудинок або кемпер Tesla, допоможуть Tesla отримати доступ до абсолютно нового сегмента ринку не лише для покупців автомобілів, а й для тих, хто прагне свободи та сталого розвитку.
З розширенням масштабів напівфабрики в Гіга-Неваді, а також з внутрішнім виробництвом акумуляторів 4680, Tesla готує всі необхідні основи для вступу в нову еру, де межа між автомобілем і домом поступово зникне. Автобудинок – це не просто транспорт, це символ бачення Ілона Маска, свободи, незалежності та сталого розвитку скрізь і завжди. Ціна в 9 990 доларів за автофургон Tesla звучить неймовірно, але якщо глибше зазирнути в довгострокову стратегію Ілона Маска, ця цифра не є зовсім неможливою. Tesla добре відома своєю здатністю оптимізувати витрати завдяки великомасштабному виробництву, високому рівню автоматизації та філософії «будуй один раз, масштабуй нескінченно», що означає створення єдиної платформи з подальшим її тиражуванням у всьому світі. Якщо автофургон буде розроблено на базі платформи Tesla Semi Gen 2 або фургона Tesla, Tesla зможе повністю використовувати існуючі виробничі лінії, компоненти та технології, що призведе до значного зниження витрат. Що стосується автофургона, версія вартістю 9 990 доларів, ймовірно, буде базовою моделлю, що матиме менший акумулятор, обмежений запас ходу, мінімалістичний інтер'єр та використання легких матеріалів, таких як перероблені композити для зниження витрат. Найважливіше те, що Tesla продає не лише один продукт, вона продає цілу екосистему. Так само, як стандартну Model 3 можна оновити за допомогою програмного забезпечення, будинок на колесах вартістю 9 990 доларів може дозволити користувачам за додаткову плату придбати більший акумулятор, пакет сонячних батарей на даху або вдосконалені системи автономного керування. Таким чином, ціна в 9 990 доларів слугує дверима у мрію Tesla, привертаючи величезну увагу ЗМІ та заохочуючи сотні тисяч людей розміщувати попередні замовлення, тим самим допомагаючи Tesla досягти масштабів виробництва достатньо великих, щоб перетворити неможливе на реальність. Те, що робить будинок на колесах Tesla особливим, полягає в його модульному мисленні та масштабах виробництва, які значно перевершують усю галузь. Маючи мету виробляти 28 500 одиниць на місяць на Gigafactory Texas, що в 14 разів перевищує обсяг виробництва найбільшого на даний момент виробника автофургонів, Tesla може досягти безпрецедентної економії від масштабу, знижуючи витрати, зберігаючи при цьому норму прибутку в 18%. Це є чітким доказом того, що сталий розвиток та прибутковість більше не повинні бути взаємовиключними. У довгостроковій перспективі автофургон Tesla може стати інструментом, який змінить модель подорожей, житла та навіть концепцію володіння активами. Транспортний засіб, який одночасно є транспортом, житлом та автономною енергетичною установкою. Саме таке майбутнє уявляє собі Ілон Маск – світ, де люди можуть жити та вільно пересуватися, не залежачи від традиційної інфраструктури.
У поєднанні з глобальною мережею нагнітачів Tesla, а також масштабними рішеннями для зберігання енергії, такими як Powerwall та Megapack, ця картина стає ще повнішою. Можна сказати, що автофургон Tesla – це не просто продукт, це декларація ери чистої енергії, де сходяться технології довкілля та людство. Якщо він матеріалізується як заплановано, він не лише змінить індустрію автофургонів, але й створить новий спосіб життя – мобільний, вільний та сталий. Вірний духу якого завжди прагне Ілон Маск, майбутнє належить тим, хто наважується уявити та втілити це в реальність. Чи купили б ви будинок на колесах Tesla, якби він справді коштував лише 9 990 доларів? Якби у вас був такий будинок на колесах, куди б ви поїхали насамперед? Дякую, що додивилися до кінця. Що ви думаєте про проект будинку на колесах Tesla, сміливу мрію чи майбутню реальність? Якщо вам сподобався цей глибокий огляд, обов'язково натисніть кнопку «Подобається», підпишіться та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наші наступні оновлення Tesla. Слідкуйте за оновленнями, залишайтеся допитливими, і ми побачимося в наступному випуску.